Разом з мамою і татом на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло, що б ви думали? Коня! Півгодини із-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: «Но! Дядю, коник не поїде!» Хлопчик вискочив на тин, доки ви сиділи в хаті, з нього витек весь бензин.
Мамі в день народження додому в подарунок фен приніс татусь. Роздивився його маленький Рома і на кухню до матусі шусть. Мамочко, йди скоріш в кімнату, радий хлопчик їй секрет відкрив. Там для тебе тато пилосос на голову купив. Хто там, синку, в двері стукав? То якийсь дідок? Зовсім лисий, у фуфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Й- Йди, скажи, немає татка, то якесь рипло. У четвертім нашім класі лисих не було.